Доброго дня, друзі, колеги, з вами агенція нерухомості «Стабільність». І сьогодні ми на огляді ось такої класної дворівневої квартири по вулиці Мельника. одинадцятий поверх. Авторський проект. Все дуже класне, дуже якісні матеріали використовував сам забудівельник. Також дуже якісні матеріали використовували власники при ремонті даної квартири. Все достатньо стильно, компактно, зручно. Нічого зайвого. Ось ми зразу бачимо тут такий гардероб невеличкий. Зразу переходимо до класної ванної кімнати. Ось рукомийник, сушилка. Дуже класний душ. Ось так воно виглядає. Приємно доторкатись до самих дверей. Тут у нас велика вітальня. Сходи на другий поверх. Велике панорамне вікно. Це у нас кухня. Техніка залишається, все досить з якісного матеріалу, все дуже стильно, барна стійка. Тут у нас ще одне вікно. Можемо подивитися, як зовні виглядає. Це вихід на зовнішню сторону з вікна. Ось такий вигляд має. Центр міста. Нічого зайвого, досить класно. І ціна класна, саме цікаве. Все достатньо ергономічно, достатньо стильно, витяжка. Все залишається. Ось так воно виглядає. І, звісно, підемо на другий поверх, подивимося. Тут у нас сходи. Другий поверх у нас мансардного типу. Ось так він виглядає. Загальна площа квартири сімдесят квадратів. Перший поверх має сорок вісім, відповідно, другий самі дорахуєтесь які. п'ятнадцять квадратів має кухня. Житлова площа сорок п'ять квадратів. Ось другий поверх. Тут реально дуже хороший простір для роздумів, для відпочинку. Ось так виглядає другий поверх. Тут є двоспальне ліжко велике, відповідно, невеличке віконце. Так само все з якісних матеріалів. Декоративна штукатурка. Тут метр вісімдесят в найвищій точці.
Ось так виглядає. Санвузол ми бачили суміжний. По інфраструктурі. Тут у нас знаходиться фототека недалеко, інститут мистецтв, також парк меморіальний, де можна відпочивати, прогулюватися. Недалеко готель «Надія». Транспортна розвилка чудова, багато е, зупинок транспорту. Центр міста. Е, так само е, поряд магазини, поряд А Т Б, поряд е, торгові центри. Все є для, для зручності, для оптимального прожиття. Як на мене, дуже класна пропозиція, дуже класно по ціні пропозиції і по якості пропозиція. Можете заїжджати і жити спокійно. Ну, дійсно, дизайнерська класна квартира, як на мене. За детальними, за детальною інформацією звертайтеся по телефону, вказаному в огляді. Всім гарного дня!